Всіх вітаю, доброго всім часу, міцного здоров'я, мирного неба. Так, чотирнадцяте квітня на календарі у нас, у нас це південна частина Вінницької області. Давно нічого не знімав, не показував, не розказував. Ну, по-перше, похолодання, було холодно, по-друге, в мене, ну, був я відсутній, відсутній на пасіці. Тому, якщо коротко, дивіться, холодна весна, про загальний стан розвитку бджолородин. Нормальний, такий посередній, більш-менш, якщо навіть брати до уваги, постійні глядачі знають, зимували в мене сім'ї там, ну, три вулички, там, чотири вулички, це в мене вже були середняки, три вулички, десь менше третьої частини вуличка займала бджіл на рамці. Тому, дивіться, ось зараз саме таку сім'ю я вам покажу. Це в першу чергу це для тих, хто ще з осені розказував, що через місяць покажеш, до Нового року в тебе не буде бджіл. Три вулички, три вулички, як я вже сказав, десь третя, ну, менше третьої частини на рамці. Ось таким маленьким клубиком вони зимували. Чому показую саме цю, саме цю сім'ю? Про неї я показував, як я її підсилював. Тобто в кінці березня я звідси забрав рамку з розплодом. Ну, не рамку, а тобто там мала кількість розплоду була відкритого. Ну, в середній сім'ї поставив її в середню сім'ю, сюди переніс рамку з печатним розплодом. І через тиждень я цю процедуру повторив. Тобто ще раз забрав рамку з, від... з відкритим розплодом, сюди знову поставив з печатним або з розплодом на виході. Ще через тиждень я міг, мав їх вже підсилити доброю рамкою з розплодом на виході, але похолодало. Тому максимум я дві рамки тут замінив. Все, далі вони все свої, своєю чергою. Дві рамки я просто розпечатував, повномедні, поставив, забезпечив їм медом. Ось, ось сім'я, яка зимувала. Ну, друзі, ось, ось така, ось така вуличка була шириною, три таких вуличок. Ну, все самі бачили, постійні глядачі все самі бачили. Тому шкодувати про розвиток під час холодної весни, ну, це, ну, не буду. Більш-менш на середній сім'ї, я вже сказав, це чотири-п'ять вуличок, невелика кількість в мене їх була. Я вже ставлю магазини. Саме про це сьогодні будемо говорити. Людина запитувала, коли магазини, корпуса можна ставити. Про це саме я сьогодні розкажу. Якщо брати холодну весну, просто не встигаю. Я просто не встигаю. У нас потепліло, два дні тепла, дві неділі холодно. А в мене не завжди саме ці два дні є можливість зловити, бути в них на пасіці, тому вся робота вкупі, і розпечатування, і вощина, і розширення, і магазини, і корпуса. Тому буду коротко, постараюсь коротко. Кому цікаво, дивимось, не перемикаємо. Так, далі про магазини. Відповідь на запитання, коли, коли їх ставити. Дивіться, Це зимувала чотири-п'ять вуличок, я точно не пам'ятаю. Ну, тобто, в моєму випадку цієї зими це була середня сім'я. Середня сім'я. Ось такий зараз стан. Тобто на нею я вже кладу магазин. Тому що в мене кожен день, кожен день на пасіці немає можливості бути. Тому трохи це роблю наперед. Коли, дивіться, без різниці, наскільки рамок вулик. Ой, наскільки, ну да, наскільки, на кіль-, кількість рамок у вулику, без різниці, восьмирамочних, десятирамочних, шестирамочних, дванадцятирамочних. Якщо це десь в першій половині весни, тобто до п'ятнадцятого-двадцятого квітня, до п'ятнадцятого-двадцятого квітня я ще орієнтуюсь на вишні, до цвітіння вишень, тобто сім'я пішла крепко в зиму, хорошо розвилася, хорошо розвилася весною, і в першій половині весни ви підійшли і дивитесь, всі десять рамок, тобто наскільки вулик, стільки рамок, покриті бджолою. вісім рамок покриті бджолою, десять рамок покриті бджолою, всі рамки у вулику. Ставите магазин. Обов'язково. Обов'язково все розширяєте. Це до п'ятнадцятого-двадцятого квітня. Якщо це вже друга половина весни, ну тобто ближче до кінця квітня, ви підійшли, дивитесь, наприклад, десятирамочнику вісім рамок покриті бджолою. Можна ставити магазин вісім. Тобто ближче до кінця квітня, початок травня, наприклад, слабша сім'я пішла в зиму, не так швидко розвилася, і на цей час до кінця квітня в неї не всі рамки покриті бджолою. Ну, ви бачите, вона розвивається, але вона не встигла набрати сили. Все, кладемо магазини. Запомнити таке правило. Перша, перша половина весни, перша половина весни, тобто десь до цвітіння. Я в своїй місцевості орієнтую до цвітіння вишень. В середньому це п'ятнадцяте-двадцяте квітня. Краще пізніше, ніж раніше, тому що ще можна різко охолодити розплід. Друга половина весни, ближче квітня, наприклад, ближче до кінця квітня. Краще раніше, ніж пізніше. Запам'ятайте це правило. Перша половина краще пізніше, ніж раніше. Друга половина весни краще раніше, ніж пізніше. Не затягуйте. Димарем подиміли, зігнали бджолу донизу, забрали стамеску воскові нарости і кладемо зверху магазин. Так, кількість рамок. Кількість рамок в магазині. Дивіться, якщо ви кладете одну сушнину, тобто в мене десятирамочний магазин, кладете ви ось всю відтян, всі, всі рамки з відтягнутою сушниною. На одну-дві рамки кладіть менше від загальної, загальної кількості. Наприклад, тут десять, на десять рамок магазин кладіть дев'ять-вісім. Хорошо їх розсовуйте, нічого страшного. Тільки бджоли почнуть працювати, заносите сюди нектар, позаливають їх якусь частину нектаром, потім докладете загальне число, тобто ту одну-дві рамку докладете. Якщо кладете всі десять рамок вощини, тобто наклеєної вощини в магазин, кладіть десять рамок, тобто повну загальну кількість. Тільки бджоли почнуть їх відтягувати, працювати, тобто всі рамки почнуть, ну, трохи вже повідтягують там, майже, майже, майже вже будуть їх до, повністю відтягувати, тоді знову докладете.
Знову докладете, тому що, якщо, тому що якщо одна вощина, широко їх розкладете, ну, можете пропустити, і там вони вам таке понатягують. Так, дивіться, якщо кладете в переміжку, тобто вощину і сушнину, груп, групуйте їх. Не кладіть, наприклад, рамку сушнини, рамку вощини, рамку сушнини, рамку вощини. Ніколи так не кладіть. Тобто якась кількість сушнини, наприклад, ви кладете п'ять рамок сушнини під одну сторону, далі п'ять рамок вощини, щоб вони нормально відтягували. Якщо покладете в переміжку, ну вони вам таке навідтягують, вони туди відтягнуто будуть заливати, дотягувати. Тут такі животи будуть. Так, ну що, і на кінець, коли можна ставити корпуса? Декілька слів про корпуса, тобто про двохкорпусну систему. У мене декілька таких вуликів, в основному у мене це магазини. Це все моя спина. Дивіться, коли, коли можна ставити вже верхній корпус. Дивіться, та ж сама ситуація, що з магазинами. Тобто перша половина весни до п'ятнадцятого-двадцятого квітня чекаємо, поки всі рамки в корпусі, в гніздовому корпусі будуть плотно покриті бджолою. Якщо це вже друга половина весни, весни, тобто більше до кінця квітня, не потрібно чекати. Не потрібно, якщо там одна-дві рамки ще не покриті, кладемо корпус. Як я вже сказав, перша половина краще пізніше, ніж раніше, друга половина весни краще раніше, ніж пізніше. Тут чекати немає коли. Єдина відмінність від, єдина відмінність від магазину – це, звичайно, кількість рамок. Ми в верхній корпус ми не закладаємо одразу його загальною кількістю рамок. Це тільки в магазинах. Дивіться, скільки рамок. Ну, це вже залежить теж від температури, в який регіон, коли ви кладете. Дивіться, я завжди роблю так. З нижнього гніздового корпусу я забираю дві рамки розплодом, один відкритий беру, одну рамку з відкритим розплодом беру, іншу рамку беру з запечатаним розплодом. Кладу їх у верхній корпус і беру дві рамки, тобто я забираю з цього, господи, розплідні рамки я беру з корпуса і беру дві. Далі я беру дві кормових. Дві кормових я беру із запасів, від стінки кормову, одна перша кормова від стінки, далі дві рамки наші з розплодом і далі знов кормова криюча. Заставна. Ці дві рамки, ці дві рамки з розплодом, які я забрав, я замінюю вощиною. Тобто верхній корпус я спочатку вощину не кладу, кладу їх в нижній корпус. Все. Тут в нас просто ці десять рамок, загальна кількість знову. Ви дві рамки забрали, дві замінили вощиною.
Тут у нас виходить чотири-п'ять рамок, ну це я вже сказав, так, якщо цвіте вишня, можна ще одну рамочку дати, наприклад, під розплодом вош... наващену вощиною. Це все персонально, це все персонально від регіону, від температури. Кожен рік весна по-своєму. Все, тут утеплюємо, цю сторону добре утеплюємо, запускаємо сюди радно, утеплюємо нижній корпус зверху, яка частина у нас відкрита, без рамок. Наприклад, ми ставимо ось так. Наприклад, ми ось так поставили. Краще, звичайно, це під, під південну частину робити. Тобто я зараз рамочки переставлю, поставлю їх під південну. Утеплили. Ну, ви зрозуміли. А далі ви вже дивитесь по ситуації. Бджоли розвиваються, ви до нижнього корпусу вже можна не лізти. Можна по-різному, можна сюди підставляти вощину чи сушнину, можна звідти забирати розплідні рамочки, підставляти сюди вощину. Це вже якщо ви хочете тягати корпуса, кожен робить по-своєму. Далі просто ви наповняєте їх верхній корпус рамками. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.